Життя святого преподобного Касіяна. Святий Касіян був родом із Риму. Вже на початку свого життя він мав велику ревність до любомудрости і божественних писань. Через свою старанність він спершу вивчив еллінське вчення про філософію і астрономію. Тоді він перейшов до вивчення Божественного Писання. Уважно досліджуючи, пізнав на кінець і був премудрий дуже, багатьох у розумі перевищував. До того ж і життя своє прикрашав дівством, чистотою, добрими звичаями і добрими ділами. Коли святий Касіян покинув свою батьківщину, він подався до Царгороду, до святого Йоанна Золотоустого. І від нього більшої мудрості і чеснот, повчившися, пішов у скит і в одному з тамтешніх монастирів одягнувся в чернечий образ і віддав себе в послушництво. І від великого послушництва до крайньої думки прийшов, віддалився в пустельне місце на безмовність і перебував у відлюдництві часу немало, навчаючись у передрозумі спокус і виснажуючи себе різними трудами. І тоді святий Касіян перейшов до думки, щоб написати збірник про життя святих великих отців. І він вийшов з пустельної безмовності і пройшов усі монастирі, що в Єгипті, і Тиваїді, і горі Нитрійській, в Азії, і Понті, і Каппадокії. І зібравши великий збірник про великих святих отців, створив також два монастирі у Масилії, чоловічий і жіночий. І написав повчальних слів книги, сповнені всілякої пильності і премудрості і користі, що кожен, хто читає з розумінням і старанністю, велику користь для душі своєї знаходить і пізнає, яким був життям і розумом книг тих автор. Наслідуємо життя преподобного Касіяна чеснотами і любов'ю до Божественного Писання. З Богом!